Коли відносне затишшя, заходить в окоп, як здичавілий кіт, сторожко, пильно, аж боїшся злякати. Киць-киць, іди сюди, не тікай, на ось, їж. А скуйовджена вечора шерсть обсипається клаптями, аж боїшся погладити. У такі часи найбільше хочеться мріяти про відпустку і дім, свіжу постіль, спокійний сон, а ще обійми тих найрідніших, кому за звичкою пишеш «Не хвилюйтесь, все добре», навіть якщо насправді все далеко не так. Бо тоді мрієш тільки про те, щоб вибратись, бажано живим, про невеликий осколок у руку чи в ногу. Та навіть якщо великий, біс із тими танцями, біс із тим фортепіано. Як не навчився досі, то, мабуть, воно й не треба. Головне вчасно одягти турнікет, а хлопці вже винесуть, як рок-зірку зі сцени, сп'янілого від овацій вісімдесят другого чи сто двадцятого, під найпрекраснішим зоряним небом, яке коли-небудь бачив, блискучого ніби очі того здичавілого кота, голодного, як завжди, що буде сторожко лащитись і врешті вляжеться у тебе на грудях. А тоді наївно далі мріятимеш про щось тепле і призабуте, як запах свіжої випічки і меленої кави, що вже зовсім скоро війна нарешті закінчиться, забуваючи, що війни ніколи не закінчуються, вони лише, наївшись, впадають у сплячку, щоб потім знову прокинутись такими ж голодними.